Вік, раді вас вітати.
Навзаєм, раді вітати. Здоров'я. Доброго дня.
Бажаю.
Привіт.
Проходьте, будь ласка.
Доброго дня.
Точка, яка приймає поранених із поля бою, де надається перша медична допомога.
Я із Києва.
Я з Вінниччини.
Теж Київ.
І Хмельниччина, Суми.
Та, у нас є кілька нагород. Хочу подякувати вам за те, що ви робите щоденно. А, да, велика, велику роботу. Те, чого не вистачає, ну, нам, нам всім. Да, ви на це заслуговуєте більш, ніж будь-хто. Дякую за те, що повертаєте, допомагаєте нашим пораненим. Да, вам бажаю здоров'я. Вітаю вас.
Дякую.
Дякую вам. Дякую за службу.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Дякую за службу. Дякую дуже.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую ще раз. Да, всього найкращого.
Дякуємо вам.
До побачення.